Вітаю! Сьогодні таке, як би сказати, незаплановане відео. Так несподівано для себе сьогодні я в садочку побачив. О, яка краса виросла. Так прям біля квітів. Ну так я ніколи їх тут не знаходив. Оце. Так, зараз ще покажу тут. О. Ось. Який чудовий. І тут прям біля тюльпанів. У садочку. О. О, то є ще ось тут. О. І це так у садочку біля квітів виросли. Яка краса. А тут ось видно також є. Такі файні. Ой, який файнюцький. О, тут ще один. А тут ой, який великий. І це так я десь більше 10 їх тут нарахував. На такому невеличкому кусочку. Я їх не зривав, най ростуть, буду за ними спостерігати. Але взагалі, що так, ну, що таке можливо. Ну, я знаходив так у садах, але щоб в себе вдома, то ні. Оце так, щоб розуміли, що не знаєш, куди йти шукати, просто пошукай у себе біля будинку, у садку можна їх знайти. Таке буває. Знову у нас дощі падуть. Тому так. До зустрічі.